Павло Вишебаба – український військовий, екоактивіст, музикант та письменник. Павло народився 28 березня 1986 року у Краматорську на Донеччині. Після закінчення школи розпочинав навчання на інженерній спеціальності Донбаської машинобудівної академії. Однак після третього курсу забрав документи та вступив на журналістику до Маріупольського державного університету. Після здобуття вищої освіти у 2012-му Павло переїхав до столиці. Брав активну участь у Революції Гідності, зокрема у роботі прес-центру Штабу національного спротиву. Після повалення режиму Януковича протягом півтора року працював у прес-службі Кабінету міністрів, займаючись міжнародною комунікацією та зв'язками між міністерствами. Павло Вишебаба відмовився від використання російської мови, перейшовши на спілкування українською, аргументуючи свій вчинок окупацією Краматорська. У 2013-му він став вегетаріанцем, у 15-му – веганом, остаточно відмовившись від морепродуктів та одягу з тварин. 13 квітня 2016 року Павло відкрив перше в Україні веганське кафе One Planet. У серпні того ж року вирішив заснувати музичний оркестр, що виконував би авторську музику та пісні, присвячені гармонії людини з природою. Протягом літа 2017-го One Planet Orchestra зібрали на платформі «Спільнокошт» більше 45 тисяч гривень, ставши першим українським гуртом, якому вдалося отримати повне народне фінансування на запис альбому. Наступного року петиція Вишебаби щодо заборони виробництва хутра набрала рекордні 27 тисяч підписів. 26 листопада 2018-го опоненти облили його зеленкою під час мітингу проти зняття заборони полювання на лосів, що внесені до Червоної книги України. У 2019-му Павло очолив боротьбу проти будівництва нідерландським промисловцем норкової ферми у селі Підгірне, що на Волині. З початку повномасштабного вторгнення Вишебаба вступив у лави 68-ї окремої єгерської бригади. У 2022-му видав збірку віршів «Тільки не пиши мені про війну». Станом на 2023-й Павло командує відділенням польового зв'язку у 68-й бригаді.